Всім доброго дня, а також доброго полудня, що якраз на годині 12 година. І ми сьогодні з вами запишемо новий формат нашого відео. І також невеличке пояснення вчорашнього відео, хто, мабуть, не догнав суті. Одним словом, зараз я є в Польщі і вже знаходжуся другий день. Я був, як ви бачили, мабуть, по назві, Юск. Там було дуже багато чого. Але саме найбільше, що мене там зацікавило в тому магазині, це те, що була така кружка у вигляді риби, тому що я по зодіаку риба. Це перше. А друге це така лампа, яку ти можеш одним дотиком пальця нажав, включив, нажав, виключив. Але сам вигляд лампочки дуже гарний та неймовірний. А куди саме сьогодні ми будемо йти, я це вам можу показати на балконі. Так, тому що це сам балкон. Хвилиночку. Це у нас, як ви бачите, я є біля Макдональдсу. Як забув сказати. А ось це, якщо подивитися, Касторама. Саме туди я і буду сьогодні рушати. Мабуть, оцей формат вам більше сподобається, ніж попередній вчорашній. Бо я знаю, що є навіть таке слово, що люди люблять більше бачити, ніж слухати. І на рахунок моєї сестри. Оскільки в мене зачіска була вже запущена, вона мені зробила зачіску по-новому. Бо в мене волосся було довше. Бо вона щойно починає. Пробує.
І чого я саме люблю цей балкон? Перше, як ви могли побачити, тут є листки, що ти ніби себе відчуваєш на природі, не виходячи з приміщення. Це, здається, дикий виноград. Так, так і є. І ти, коли дивишся в цьому балконі, ти бачиш місто, ти бачиш Макдональдс. І зразу, коли ти його бачиш, ти зразу згадуєш про бульбу фрі чи бургер. Зразу аж слюньки потекли. Медіа Експерт — то там, де можна купляти все, що пов'язано з технікою. Якраз якщо йти після Касторами, там якраз і є. Що ще? А там, де ми підемо сьогодні, Касторама, бо там моя награда. Якщо знайдеться щось цікаве, я зроблю пару знімків і зроблю це у вигляді шортса. Домовились? Думаю, що домовились, тому що мовчання — це знак згоди. І ще один факт на завершення. Тут, якщо спуститися мені ще нижче, бо то є другий поверх, а ми з мамою на третьому, є старовинне піаніно, яке хоча не робоче, але дуже цікаве. Ще до того, ніж коли ще жив, хвилиночку. Друзі, ну, може, моя голова забула, як звати цього музиканта, але можу сказати його мелодію. Він не раз грав нічну сонату. І ще до радості. Це якраз про цього автора ми і говоримо. Хто знає того автора, то якраз дожене суть.
Я це сказав, щоб ви змогли там загуглити і зрозуміти суть про автора, про якого ми говоримо. І що ще, друзі милі, що живуть по цілій Україні. А оскільки я є на даний момент в Польщі, то також і в Польщі. І також в Польщі. На сьогоднішній день бажаю вам тільки успіхів, щастя і дочекатися нових вражень. А з вами був я, Ігор. І ви були на каналі Ігор Ленплей. Всім до зустрічі, усім па-па!